Побудова чоловічої стрижки є одним із базових етапів перукарської майстерності, який потребує точності, професійного бачення форми та володіння технічними прийомами. Прості чоловічі стрижки становлять основу для більш складних моделей і характеризуються чіткими лініями, лаконічною формою та природною посадкою волосся. Побудова будь-якої стрижки базується на гармонійному поєднанні форми голови, типу волосся, напрямку їх росту, густоти, віку та особливостей зовнішності клієнта. Важливо дотримуватись пропорційності, плавних переходів, симетрії, щоб форма зачіски природно доповнювала обличчя. Прості чоловічі стрижки виконуються із застосуванням базових технологічних прийомів: окантування, градуювання, тушування, зведення волосся нанівець, філірування. Вони можуть виконуватись ножицями, машинкою або комбінованим методом. Усі лінії повинні бути чітко окреслені, а переходи плавними і логічно узгодженими між собою. Дотримання форми голови – це лінії стрижки повинні повторювати природний контур голови, зберігаючи анатомічні пропорції потиличної, тім'яної, скроневої та лобної зон. Правильне визначення довжини волосся. Довжина вибирається залежно від форми обличчя, віку та густоти волосся. На потилиці зазвичай залишають коротше волосся, а у тім'яній зоні дещо довше, щоб зберігати баланс об'єму. Єдність стилю і напрямку ліній. Усі лінії стрижки повинні утворювати єдину форму. Якщо потилиця має округлу форму, лінії повинні її підкреслювати. Якщо видовжену, врівноважити горизонтальними акцентами. Плавність переходів між зонами. Перехід від коротшого волосся на потилиці до довшого у тім'яній частині має бути поступовим. Це досягається прийомами тушування або зведення волосся нанівець. Симетричність. Стрижка повинна бути однаковою по обидва боки голови. Майстер постійно перевіряє симетрію, порівнюючи довжину волосся за допомогою гребінця або пальців. Дотримання лінії окантовки. Контурна лінія на лобі, скронях і шиї виконується чітко, без зривів і з плавними заокругленнями. Урахування природного росту волосся. Напрямок росту пасом визначає техніку стрижки. У місцях із вихрами або складним напрямком волосся необхідно працювати обережно, не порушуючи природного падіння волосся.
Підготовчі роботи. Організація робочого місця, дезінфекція інструментів, одягання на клієнта чистої накидки, фіксація рушника або серветки на шиї, визначення форми майбутньої стрижки, уточнення побажань клієнта, розчісування волосся за його природним напрямком росту та за необхідності легке зволоження водою. Для зручності роботи волосся поділяють на три основні зони – потиличну, тім'яну та скронево-бокові. Потилична зона знаходиться від нижнього краю росту волосся до тім'яного горба. Тім'яна зона – верхня частина голови до фронтальної лінії. Скронево-бокові зони з обох боків від вуха до лобу. Контрольна прядина. Роботу починають із нижньопотиличної частини, відділяють перше пасмо горизонтальним проділом, визначають його довжину. Це буде контрольне пасмо, за яким вирівнюють наступне. Зведення волосся на нівець або тушування. У нижній частині потилиці виконується плавний перехід від найкоротшого волосся до довшого у середній частині. Цей прийом забезпечує природність форми. Машинку або ножиці тримають під кутом тридцять-сорок п'ять градусів, рухаючи їх знизу вгору короткими плавними рухами. Стрижка потиличної зони. Потилицю стрижуть горизонтальними пасмами, поступово рухаючись угору до тім'яної зони. Кожне наступне пасмо вирівнюється за контрольним. Для чіткості форми використовують комбіновану техніку – машинку для нижньої частини та ножиці з гребінцем для плавних переходів. Стрижка скронево-бокових зон. Починають від нижнього краю росту волосся біля вуха, поступово піднімаючись до лінії скронь. Лінію окантування формують чітко з урахуванням форми вуха. При необхідності виконують тушування між скронею та потилицею для м'якого переходу. Стрижка тім'яної зони. Тім'яну частину стрижуть методом пасмо за пасмом, виділяють пасма паралельно контрольній лінії потилиці, піднімають під кутом дев'яносто градусів і рівномірно зістригають до заданої довжини. Кожне нове пасмо вирівнюють з попереднім, дотримуючись однакової довжини. Окантування виконується після основної стрижки. Формується контур лінії росту волосся на лобі, скронях і шиї. Лінії повинні бути чіткими, плавними та симетричними. Для цієї операції використовують машинку без насадки або прямі ножиці. Філірування волосся. За потреби проводять філірування для зменшення густоти волосся та пом'якшення ліній. Використовують філірувальні ножиці або техніку зрізу кінчиком леза. Контрольна перевірка форми. Майстер перевіряє симетрію пропорції, плавність переходів між зонами. У разі необхідності виконує корекцію дрібних недоліків.
Заключні роботи. Волосся очищають від зрізаних решток за допомогою фена або щітки, моделюють форму зачіски з використанням засобів для укладання – гель, віск, мус. Клієнту демонструють результат, уточнюють побажання щодо дрібних правок. Дезінфекція інструментів і робочого місця. Після завершення роботи всі інструменти очищають і дезінфікують. Накидку і рушник замінюють, робоче місце впорядковують. Побудова простої чоловічої стрижки потребує чіткого дотримання технологічної послідовності, знання технічних прийомів і анатомічних особливостей голови. Кожна операція від підготовки до окантовки має значення для створення пропорційної, гармонійної та естетичної завершеної форми.